Давай.
Друзі, сьогодні ми знову у селі Манява. Ось ми зараз знаходимося на цій річці і плануємо відвідати ще один із нових водоспадів. Він називається Мар'янчин. Ось наша компанія, два провожатих маленьких хлопчики з села. Звідси від цього, цієї річки треба йти порядком двох-трьох кілометрів. Перед вами доріжка, якою ми піднімаємося на хутір чи присілок Бойки. Тут же є кілька хат, і тут відкриваються цікаві красиві пейзажі Маняви. Ось такі чудові краєвиди на Манявщині. Ось ми зайшли вже кінець села, присілка. Ось тут, бачите, дуже цікаві такі старовинні хати. І типічний пейзаж цього краю. Так, перед вами, ви бачите, інформаційна табличка. Манявське лісництво, урочище, Кобили, Острики і Голінати. Ось такі цікаві назви. Тут по, по стежці є такі ось столики, можна відпочити. І наші туристи. Ось тут по дорозі ми йдемо, ви бачите, маленький вуж купається.
Приймає водяний.
Ось він там вивчає. І жабки біля нього.
І попі...
Ми проходимо по струмку, на якому знаходиться цей водоспад. Струмок називається Кобила, тому що урочище Кобила і Кобиляцький струмок. Але водоспад називається Мар'янчин, або місцеві жителі ще називають його Шипіт або Шепіт. До основного водоспаду, от бачите, є такі невеличкі водоспадики, де можна покупатися. Перед вами ось такі, бачите, басейни цікаві, тут звужується вже потічок. І ось такі створюють водоспадики. Ось бачите, наскільки цікава місцина. Ось тут однозначно треба знімати брюки, тому що ось вода тут буде вище колін. І ми ось так йдемо потоком. Ми підійшли до місця, де стікають два водоспадики, два потоки. Нам повертати на лівий. Прошу звернути увагу для тих, хто буде мандрувати після нас. Ось ми підійшли, ось бачите. Джерельно чисті водоспадики. Тут є два каскадики.
Ось другий. І ось третій. Так, це третій каскадик. Порядком двох метрів. Ось де Андрій стоїть. Там перший, другий водоспадик. Ось я вже стою вище третього. Це дуже таке дикі непрохідні місця, як бачите. І зараз ми підійдемо ось там вдалині, четвертий і п'ятий найвищий. Це в нас четвертий водоспад, найбільш захаращений. А ось перед вами вже п'ятий по рахунку. Тут висота його порядком чотирьох метрів. І це ще не кінець. Там вище ще буде значно вище. Ось нарешті ми підійшли до шостого, найвищого. Ось він там за рогом наліво. Ось тут така ущелина, досить висока. От складається з таких природних кам'яних нагромаджень. Ось бачите, вона прямо нависає такими шпицями над водоспадом. На водоспадика, ви бачите, є такий басейн, таке природне джакузі. Ось ми легенько підходимо до самого основного висотою порядком вісімдесяти метрів. Ось ви бачите, це він. І знову складається він з трьох каскадів. Ось перший каскад порядком до двох метрів, другий до п'яти і загальний біля восьми. Загально виходить висота порядком біля вісімнадцяти метрів. Я знаходжуся на висоті другого ярусу водоспаду. Ось бачите, наскільки цікава ось тут унизу прямо ванна джакузі, в якій ми зараз будемо окунатися. А це наші провожаті хлопчики із села Маняви, які нам показали дорогу, молодці. Це другий ярус водоспаду. І ось там вдалині третій. Ще раз вам показую скелю, яка нависає. Вона досить оригінальна, виступає зубцями, наче в акули.
Ті екстремали живуть, бачите? Він не боїться води, а води, водичка досить прохолодна. Ось бачите, ми вже купаємося в басейні. Це вже ракурс з правої сторони водоспаду. Надзвичайно цікавий. І головне, що він складається з трьох частин. Скласти три частини і виходить досить високий водоспад.
Ось ми з вами на, Мар'їч... на Мар'янчиних водоспадах. Ми навіть не сподівалися, йшли, побачили декілька каскадів заввишки один, два, три метри. А зараз дійшли до самого найвищого водоспаду. І ось ви бачите, він перед вами. І здається, в загальній кількості він має, можете уявити, двадцять метрів. Не, не, не нижче, ніж Манявський. Дуже гарне місце, дуже гарний каньйон. Бачите, хлопчики, наші провідники вже вилізли на самий верх. Це маленькі тарзани карпатські, як кажуть, герої молодці. Купаються в холодних водах, ростуть майбутні козаки української армії. Не хворіють, загартовані, молодці. Зараз ми з вами ще раз опустимося до води і побачите, як гарно стікає і шумить карпатська вода. Бачите, в загальній кількості здається, що він має дванадцять метрів.
А зараз ми окунаємося в те джакузі. Давай, Люха! Ой, водичка ось така! Вода замучується тут просто. Вода мутна тут є. Трохи мутнувата вода. Ого.
Ось ми знаходимося на самому вершечку водоспаду, Мар'янчиного водоспаду. дванадцять метрів звідси ось перший, основний.
А здається,
Нижче має вісім метрів, а ще нижче чотири.
Як я ледве
Я по водоспаду там заліз. Я поставив дерево, і вони, і вони, воно... Ось зверніть увагу, цікава картинка. Маленький вужик дружить із жабкою. І завершуємо ми нашу мандрівку на Мар'янчині водоспади обідом і ось такими сардельками на вогні.
Бач,
Ось за нашим обіднім столом прийшла в гості ящерка.
ящерка тебе- Ящерка тебе просить.
Ви бачите, наскільки вона не боїться. Ми за столом сидимо.
Це взагалі ексклюзив, ексклюзив. Ящерка прийшла за стіл. Це, це повний, повний.
Наша карпатська красуня.
Зніми мене з бутербродом.
Ну і на десерт нашої мандрівки, ось у, тут у господарів, недалеко від водоспаду, живуть отакі чарівні створіння. Ось. Їх знайшли в лісі. Напевно, їхню маму хтось застрелив.
Дивись, ходи сюди. Диви, диви, який.
Ось хазяйка їх кормить молочком.
А для чого вони їм ті пов'язки?
Це Лесик і Ліза.
І Ліза йде.
Він і вона.
А можна я сфоткаюся з ним?
Але їсть, як гарно їсть.
Він зараз втече. Не втече, ні, на.
А скільки їм по віку так десь?
Маленький, га?
Малень-